Привіт, кохані! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Знаєте, мені аж самій не віриться, що я це говорю. <laughs> Якщо чесно, я думала, так як і говорю у останньому відео, яке записала на цьому каналі, я думала, що я ніколи вже тут не буду записувати відео, але я дуже рада, дуже рада, що все має тенденцію змінюватися. І дуже сподіваюся, що це, власне, та зміна в позитивну сторону, і що більше тут не буде таких перерв, таких дуже довгих відпусток понад рік. А я вернулася заряджена повністю позитивною енергією. Я зробила все те, що хотіла, те, для чого брала цей час. І тепер хочу ще більше, хочу ще більше, але тепер я маю сили цим ділитися і хочу, щоб ми йшли до всього разом. Я запрошую вас на мій канал до перегляду відео кожного вівторка. Уже в цей найближчий вівторок я опублікую таке довше відео. Кожного вівторка ми з вами порозмовляємо конкретно про тут життя у Польщі, що, по чому, як це виглядає. Я змінила роботу. <laughs> Хто зараз дивиться це відео і вже давно підписаний на цей канал, проходив зі мною деякі етапи, я розповім про нову свою роботу, як, як я її змінила, як проходило це, я пройшла рекрутацію в нову фірму, де я працюю, як це виглядає, і розкажу ще деякі такі аспекти цього. Так? Так само Ілюша, мій син, якого зараз, я думаю, буде вже набагато менше на каналі, тому що хлопчик виріс, <laughs> так? Він пішов до школи, також, думаю, тему школи відкриємо. Ну і я думаю, хто раніше був зі мною на каналі, знає, що це те житло, в якому я ще тоді знімала останнє відео. Так ось, здається, нам тут тісно. <laughs> Тому, думаю, і цим питанням ми тут займемося, скільки коштує житло винайняти, які умови, як це виглядає і так далі. Тому думаю, що тут буде досить таки інтенсивно. Це вівторок у нас буде такий, конкретно про життя, що, як, і як, як це зробити, так? Залишаю для нас ще кілька прекрасних днів. Запрошую вас на спілкування в прямі ефіри кожну п'ятницю. Думаю, що нам буде цікаво з вами поспілкуватися. Також в суботу і в неділю будуть відео. Кожного дня, на жаль, я розумію, що я не дам ради, <laughs> але будуть короткі відео, тому будемо з вами спілкуватися кожного дня, обіцяю. А в суботу ми з вами будемо тратити грошики, тому запрошую. <laughs> Я думаю, ця рубрика подобається усім. І так, цього разу там будуть не тільки Бедрьонка, Лідл і Альді. Ми написали тут з коліжанкою на роботі, зробили такий гарний списочок всього, що треба побачити, всюди, де треба видати грошики, всюди, де треба побувати. Тому я думаю, що так як в мене апетити зросли, то вам буде набагато більше цікавіше. Залишайтеся. Хто вперше на каналі, прошу підписуйтеся і ставте пальчик догори, дзвіночок, щоб не забути. Так.
А, і в неділю, в неділю, знаєте, що я хочу? Я вам скажу так. Я розумію, що внутрішньо я так наповнилася, як хотіла, але зовнішньо ще наразі я не бачу цього такого відображення е, того внутрішнього стану, в якому я зараз є. Я потребую змін як жінка, я потребую, хочу знайти свій стиль, а щоб це ще відображувалося в тому, як я виглядаю. А в неділю ми з вами почнемо в цю вже неділю від розбору моєї шафи. Ми відкриємо шафу і подивимося, що там в ній є. А далі крок по кроку, з вашою, сподіваюся, допомогою, ми побудуємо щось красивого. Дуже сподіваюся, що це вас буде надихати, жіночу мою аудиторію. А чолові... на чоловічу дуже сподіваюся, на таку чоловічу думку. Жіночу, <laughs> жіночу також, звичайно, але чоловіча думка, вона також особлива. Як це бачать чоловіки, так? Ми будемо це обговорювати. Що і як виглядає нашими і їх очима. Дуже сподіваюся. Тому запрошую вас, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписалися. Якщо ви вже є давно підписані, то я дуже рада, що ви мене дочекалися. Я вам за це дякую. І запрошую на відео у вівторок. Побачимось. Па-па-па-па!